До вашої уваги хроніка подій, які сталися минулої доби у зоні антитерористичної операції. На Луганському напрямку триває затишшя. Натомість на Донецькому бойові дії велися по всій лінії фронту. Місця найбільш запеклого протистояння – це на Світлодарській дузі, південніше селища Луганське, у Горлівській агломерації – це Майорськ та Зайцеве, і в районі Донецького аеропорту буквально на всіх позиціях. Водночас важке озброєння противник, як і раніше, не застосовує. Також знизилася активність ворожих снайперів. На Маріупольському напрямку противник порушив режим тиші у Мар'їнці, Гранітному та Широкиному. Прицільні обстріли розпочалися після чотирнадцятої години і тривали до пізнього вечора. Ворог здебільшого застосовував стрілецьку зброю та гранатомети різних систем, в тому числі А Г С сімнадцять. І за минулу добу внаслідок бойових дій жоден воїн не загинув, але один боєць отримав поранення.